Дотик з доктором Чарльзом Стенлі. Ділимося Євангелієм по всьому світу.
Усі ми припускалися помилок.
All made mistakes.
Я довгий час була в стосунках,
Relationship for a long time that I knew God didn't want me to be in.
хоч знала, що вони суперечили Божій волі для мене.
I remember being very unhappy, not knowing how to
Пам'ятаю, як я страждала, була дуже нещасною, не знаючи, як їх розірвати. І ось мені довелося сказати: я не можу сама, Господи, забери їх від мене.
There's so many days that I would not have made it through had it not been for Dr.
Було багато днів, коли я сама б не впоралась.
Stanley. And there would be days I would just sit and listen and put it on repeat because, okay, I missed that.
Іноді я сідала, слухала і ставила на повтор, бо гадала, що щось пропустила і треба повернутися і прослухати знову.
У наступній програмі.
Одна з переваг справжньої покори Богові
Having really surrendered to God, one of my prayers had been for him to surround me with strong Christian women that would accept me for who I am.
полягає в тому, що серед іншого я молилася про те, щоб Бог оточив мене сильними жінками-християнками, які приймали б мене такою, якою я є.
But you have to be willing to do the work.
Але й самій треба бути готовою працювати.
You can't sit and say, okay, here I am, make me better.
Не можна просто сидіти і казати Богові: ось я, покращуй мене. Треба бути учасником свого зцілення.
You have to be a participant in your healing. My relationship with Lindsay started a few years ago.
Мої взаємини з Ліндсі почалися кілька років тому.
There was just something about her that reminded me of myself, being a single mom of young kids.
Щось у ній нагадало і мене саму. Самотню матір маленьких дітей.
Not a lot of people have and support makes a huge difference in a young mom's life.
Небагато людей мають підтримку, а вона дуже змінює життя молодої мами.
You can get through the hard times if you have a good support system.
Ти зможеш пройти через важкі часи, якщо маєш добру систему підтримки.
So I to be support system where I didn't have one, and I saw the problems that that caused, and I wouldn't want anybody else to go through that.
Ось я й вирішила бути підтримкою для Ліндсі там, де вона її не мала. Я знаю, до яких проблем це призводить, і не хотіла б, щоб хтось проходив через таке.
We have
Щодня перед нами гори проблем, нам доводиться стикатися з випробуваннями, але ми це робимо наодинці.
challenges.
Далі у дотику коло нашого впливу. Як ви вважаєте, яка ваша мета в житті?
How do you view the purpose of your life?
Ви скажете, ну, а що ви маєте на увазі під метою мого життя?
You say, well, what do you mean the purpose of my life? Well, do you see as the purpose of your life just enjoying life, or maybe being good to others, or maybe you feel like you have some mission in life, or it just may be that your purpose in life is to survive.
Що ж, можливо, ви свою мету бачите в насолоді життям, можливо, в тому, щоб бути хорошим для інших, а можливо, ви відчуваєте, що маєте місію, а можливо, ваша мета просто вижити.
Your situation, your circumstances are such that you feel such difficulty and hardship every single day.
Ваша ситуація така, ваші обставини такі, що ви щодня переживаєте труднощі та негаразди.
If you can just survive this day and one more week, that seems to be your purpose in life.
Вижити сьогодні та ще тиждень прожити. Схоже, це ваша мета в житті. Може бути і так, що ви маєте цілі в житті, які ви хочете виконати й досягти.
Or it just may be that you have some goals in life that you'd like to accomplish and achieve. Or it might be that your purpose in life is to fulfill God's purpose and His will for your life.
А можливо, ваша мета в житті – виконати Божу мету, Його волю для вашого життя. Ось одна з трагедій.
One of the tragedies is that so many people live their lives with no purpose.
Дуже багато людей живе безцільно.
They have a purpose today and a purpose tomorrow and a purpose next week and next month, next year.
Звичайно, якусь мету вони мають. І сьогодні, і завтра. Є якась мета наступного тижня, наступного місяця, року, але немає реальної, справжньої мети в житті.
But somehow no real, genuine purpose for living. So if you were to ask them, what are you living for?
І якщо спитати в них, а навіщо ви живете, то, можливо, вони й наведуть вам кілька причин.
They would give you several reasons probably, but only a child of God who understands what the Christian life is all about, who understands what life is all about and God and His purpose and plans for us, would say to you, I'm living to fulfill His purpose and His plan for my life.
Але тільки Божа дитина, яка розуміє, в чому суть життя взагалі, яка має розуміння Бога, його цілей та планів для нас, скаже вам: я живу для того, щоб виконати Божу мету та його задум для мого життя.
Because you see, if you'll think about how much God has invested in your life, skills, the abilities, the talents, and why did He invest all of that in you?
Адже, подумайте, скільки Бог вклав у ваше життя умінь, здібностей, талантів. А навіщо він усе це вклав у вас?
In order to do something in you, and to do something through you, and to achieve something in His relationship with you.
Для того, щоб зробити щось у вас та через вас, досягти чогось у його взаєминах з вами. Для кожного з нас Бог має мету та задум, і нам треба якомога швидше їх з'ясувати.
God has a plan and a purpose for every single one of us. And the sooner we find out what that is, all of a sudden, our purpose in life becomes very, very certain and definite.
І тоді наша мета в житті стане ясною та певною.
You don't waste time.
І тоді ви вже даремно не витрачатимете ні часу, ні зусиль, ні фінансів.
You don't waste your efforts. You don't waste your finances. Listen, you begin to live life with a very specific purpose.
Адже почнете жити з певною метою. А деякі люди у своєму житті дуже пасивні.
Now, some people are very passive in their life.
Вони якось живуть, їздять сюди, туди, роблять те, друге, третє тощо.
They just sort of live their lives, and they're going here and yonder and doing this, that, and the other, and so forth. And their life is rather narrow.
Але їхнє життя має вузький спектр.
It may be wide when it comes to the spectrum of where they go, but as far as what they achieve and accomplish in life, it has any lasting value whatsoever.
Можливо, щодо того, куди вони їздять, спектр широкий. Але щодо їхніх звершень та досягнень, їхнє життя взагалі не має жодної тривалої цінності.
Well, what I want to talk about in this message is the circle of our impact.
У сьогоднішній проповіді ми поговоримо про коло нашого впливу.
That is, all of us make an impact.
Адже кожен з нас має якийсь вплив. Кожен з нас має якийсь вплив.
All of us have some kind of influence. Now, there are lots of people who live just to make an impression by what they do.
Чимало людей для того й живуть, щоб своїми діями справити враження. Бог бажає, щоб ми жили так, щоб справляти вплив, сильний і дуже сильний вплив на наше оточення.
God wants us to live to make an impact, to have a strong, listen, a very strong influence on those about us. And so I want you to turn to Matthew chapter 5, if you would, because Jesus makes it very clear in this passage when he gives us a mandate about how we ought to live.
Звернімося до 5 розділу Євангелія від Матвія. У цьому місці Писання Ісус дає нам доручення щодо того, як жити.
And so in Matthew chapter 5, he begins in verse 13.
Отже, 5 розділ з 13 вірша.
This is the second message in this two-part series on the believer's impact.
І це наша друга проповідь у серії про вплив віруючого. Ми говоримо про те,
And we talked about making a lasting impact, and today the circle of that impact.
як справляти тривалий вплив. А сьогодні ми торкнемося теми кола нашого впливу.
That is, how far and wide does this impact and influence of our life go?
Поговоримо про те, як далеко та широко і яким чином простягається дія та вплив.
And how does it get there? Here's what he says beginning in the 13th verse of the 5th chapter of Matthew.
Отже, тут сказано, ми читаємо з 13-го вірша 5 розділу Євангелія від Матвія.
He says, you are the salt of the earth. But if the salt has become tasteless, how can it be made salty again?
Ісус каже: «Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її?
It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot by men.
Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми.
He says, you are the light of the world.
Ви світло для світу.
A city set on a hill cannot be hidden, nor does anyone
Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори.
І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі.
light a lamp and put it under a basket, but on the lampstand, and gives light to all who are in the house. Let your light shine before men in such a way that they may see your good works and glorify, he says, your Father who is in heaven.
Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі.
Now, that's a very simple mandate from him.
І це дуже просте доручення від нього.
Listen to what he said.
Послухайте, що він каже.
You are the salt of the earth.
Ви сіль землі, ви світло для світу.
You are the light of the world. He didn't say, I would suggest that you be, you might be, you could be.
Він не сказав, я пропоную вам бути. Ви могли б, добре було б, якби ви, ні.
For every single believer, the salt of the earth and the light of the world.
Кожен віруючий має бути сіллю землі та світлом для світу.
Now think about it for a moment.
І ось подумайте, щоб впливати, він сказав, будьте сіллю.
To make an impact, to be an influence, he said salt. Salt
А сіль додає смаку, вона зберігає, вона проникає, вона поширюється.
flavors, it preserves, it penetrates, it spreads. It makes a difference on everything you place it.
Хоч би куди ви її помістили, вона все змінює.
And the scripture says the only thing that can make it powerless, salt, Jesus said, is impurities.
У Писанні ми читаємо про те, що робить сіль бездіяльною. За словами Ісуса, це домішки. Нерідко, коли збирали сіль, вона містила бруд і тому ставала непридатною.
That is, oftentimes when they gather the salt, they gather the dirt in with it, and so it became very impure. He says it's tasteless.
І Ісус сказав, що вона втрачає силу, і тоді її викидали геть на потоптання людям.
That is, they threw it out on the paths, and people would walk on it. And so he says the only thing that can make that salt like that is impurities.
Писання каже, що сіль стає непридатною через домішки.
The only thing that causes the saltiness, the impact, and the influence of our life to be diminished, those things in our life that do not belong there.
Сила солі, наша дія та вплив слабшають, коли в нашому житті є те, чого в ньому не має бути.
Sin in our life will cause our life to be the same as impurities in salt, rather tasteless, impure, no power, and therefore ineffective.
Гріх у нашому житті робить те саме, що й нечисті домішки в солі. Вона стає нечистою, несмачною, втрачає силу та ефективність.
Then he said, you're the light of the world.
Потім Ісус сказав, ви є світлом для світу.
Remember that Jesus said, as long as I'm in the world, he said, I'm the light of the world.
Згадайте, Ісус сказав, доки я в світі, я світло для світу.
But he says, I'm going to be with the Father, which he did, sits at the Father's right hand.
Але Він також сказав, я піду до Отця, що й сталося.
So now he says, you're the light of the world. That is, every single believer has the Lord Jesus Christ living inside of him and her, and we are the light of the world.
Тепер Він сидить праворуч Отця. І Він каже, тепер світло для світу ви. Тобто кожен віруючий, у якому живе Господь Ісус Христос, є світлом для світу.
He says, you're the body of Christ. Now, while we are not the light itself, we really reflect him.
Писання каже, що ми Христове тіло. Ми, звісно, не саме світло, а його відображення.
That is, the moon has no light of itself.
Так само і місяць сам собою не випромінює світла, а відбиває світло сонця.
It's the reflection of the light of the sun. We are like the moon. We reflect the light of the Lord Jesus Christ.
Ось і ми, як місяць, відбиваємо світло Господа Ісуса Христа.
He's living on the inside of us.
Він живе в нас своєю мовою, своєю поведінкою, своїм характером ми відбиваємо Христа, який живе в нас.
By our conversation, our conduct, our character, we reflect the Christ who lives within us. And therefore he says, you are the light of the world.
Тому Він і каже, ви світло для світу.
Now, light reveals what's there.
Також світло відкриває наявне і виганяє пітьму.
It also drives out darkness. It points the way on the pathway, and it warns us of incoming dangers.
Воно вказує шлях і попереджає про майбутні небезпеки.
The same thing can happen to us in this particular illustration as sin does in the life of the believer when we talk about him being salt.
У цій ілюстрації в житті віруючого щодо гріха відбувається те саме, що у прикладі з сіллю.
Because you see, what sin does, it diminishes the rays of the light.
Адже гріх затьмарює світло. Гріх подібний до кіптяви на колбі лампи.
Sin is like the soot on the globe of the lantern, and that is, the more that's there, the less you have the light you're able to see.
І що більше кіптяви, то менше світла ви зможете побачити. Тож гріх не личить віруючому, адже він знижує нашу ефективність, нашу дію, наш вплив на життя інших.
And so sin doesn't fit the believer because it diminishes our effectiveness, our impact, our influence in the lives of others. He says we're the salt of the earth and the light of the world.
Ісус сказав, що ми сіль землі та світло для світу.
That is, we're to make an impact.
Тобто ми маємо діяти, впливати на життя інших людей.
We're to be influential in the lives of other people. And there's so many people who just wish to live their life very, very simple and very, very secluded.
А стільки людей хочуть жити просто та відокремлено, тобто ви мене цими життєвими проблемами не завантажуйте.
That is, Don't bother me with the issues of life.
Таких людей цікавлять лише їхні потреби,
They're interested in their needs, their desires, their hungers, their thirst, where they want to go, what they want to do.
бажання, потреби, куди вони хочуть з'їздити, що хочуть зробити.
So their life is really rather narrow in their thinking, while geographically it may cover a lot of territory, but in their mind, their spirit, their soul, their very being.
Їхнє життя, по суті, дуже вузьке, хоча в географічному сенсі може бути й широким. Але все дуже вузько в їхньому розумі, в дусі, душі, та й у самій їхній сутності.
They walk among people day by day. They have absolutely no interest whatsoever in influencing and impacting anybody for good.
Хоча вони щодня живуть серед людей, їх абсолютно не цікавить вплив на довколишніх на добро.
Just leave them alone. Just let me live my life the way I want to live it. As long as things are going my way, I'm not really concerned about the issues in other people's lives.
Просто дайте мені спокій, дайте мені жити, як я хочу. Доки все йде по-моєму, мені не цікаві проблеми інших.
Totally irrelevant to reality.
Повний відрив від реальності.
Jesus didn't say, I suggest that you be salt and light.
Ісус не сказав: пропоную вам бути сіллю та світлом.
He said, you are the salt of the earth.
Але Він сказав: ви сіль землі, ви світло для світу.
You are the light of the world. That is, you are to make an impact.
Тобто ви маєте діяти, впливати.
You are to be influential.
Життя людей мають змінюватися на краще через те, що ви тут, на землі.
People's lives are to be changed for good because you and I are here. Remembering that Jesus Christ living his life in us and through us is going to make an impact.
Пам'ятаєте, Ісус Христос, який живе в нас та через нас, впливатиме.
It's going to be influential wherever we are.
Він впливатиме, хоч би куди ми пішли.
For example, when a parent purposes to teach their children certain principles for the simple reason they want them to be godly children, that's purposeful impact.
Наприклад, якщо батько ставить собі за мету навчити своїх дітей певних принципів для того, щоб вони виросли побожними, то це цілеспрямований вплив.
We're talking about believers.
І ми кажемо про віруючих, ми кажемо про тих людей, звертаючись до яких Ісус сказав: «Ви сіль землі, ви світло для світу».
We're talking about the people Jesus was addressing when he said, you're the salt of the earth and you are the light of the world.
Тож я хочу спитати вас, на чиє життя впливає ваше життя?
So I want to ask you this question. Whose life is your life impacting? Whose life is your life influencing for good, a spiritual influence in their life?
На чиє життя чинить добрий вплив ваше життя? Яким є ваш духовний вплив?
What difference does it make that somebody has met you?
Як змінює людей зустріч з вами?
What difference is it making in somebody's life because they know you, because they watch you, because they hear you, because they are observing you?
Що змінюється у житті людей від того, що вони вас знають? Через те, що вони спостерігають за вами, чують вас або бачать ваше життя.
What difference does it make in anybody's life that you're alive, that you're around them, that they're around you?
Що змінює у їхньому житті той факт, що ви живете поруч з ними, що вони живуть поруч з вами?
What difference does it make?
Що це змінює у їхньому житті?
Then ask yourself this question.
Поставте собі також інше запитання.
Who is influencing your life?
А хто впливає на ваше життя?
What's their conversation about?
Яка їхня мова? Яка їхня поведінка?
What is their conduct?
Як це можна описати?
How could it be described? And what about their character?
А як щодо їхнього характеру?
Who have you allowed to influence you?
Кому ви дозволяєте впливати на вас?
Who have you allowed to impact your life?
Кому дозволяєте впливати на ваше життя?
Who is making a difference in your life?
Хто змінює ваше життя і їхній вплив на добро чи на зло?
The question is, is it for good or is it for evil? Is someone impacting and influencing your life to the point that they're drawing you away from the things of God?
А, можливо, хтось діє та впливає на ваше життя так, що відводить вас від Божих шляхів. Чи їхній вплив на ваше життя привертає вас ближче до Бога, створюючи глибший голод, спрагу та бажання у вашому серці?
Or is their influence and impact in your life drawing you closer to Him, creating a deeper hunger, deeper thirst, deeper yearning in your heart for Him? What kind of impact, what kind of influence are we having, and what kind are they having upon us?
Яку дію, який вплив ми справляємо на людей, і своєю чергою вони на нас?
Well, it's certainly evident from Scripture that Jesus did not intend for us simply to be salt and light in our little container.
З Писання зрозуміло, що Ісус не мав на увазі, щоб нам бути сіллю та світлом лише в межах нашого маленького оточення, але ми повинні мати своє коло впливу.
But rather, listen, that we're to have a circle of impact.
У ході роздумів на цю тему мені приходить такий приклад.
And when I think about it, I think about it this light. For example, you stand at the edge of the lake, and let's say you take a little stone or a pebble and you toss it into the water.
Ось ви стоїте на березі озера і, скажімо, підіймаєте невеличкий камінь або гальку і кидаєте у воду.
What happens?
І що відбувається?
Well, there's a loop, and then all of a sudden, there are these little circles, little ripples that go out.
Ви чуєте сплеск, а потім бачите хвильки на воді. Від місця падіння камінця починають розходитися кола.
And they go out further and further and further until finally the water's calm again.
Вони розходяться все далі, доки водна поверхня не вирівняється.
Now, depending upon the size of the pebble, if it's just a small pebble, a few ripples.
Скільки буде кіл, залежить від розміру камінця. Якщо він невеликий, то лише декілька.
If it's a large one, there are more ripples.
Якщо більший, то і кіл більше.
If it's a big rock, lots of ripples, and they go a long ways.
Якщо це великий камінь, то кіл багато і розходяться вони далі.
And when you think about the kind of life Jesus intended for us to live, he intended for us to live the kind of life, listen, not like grains of sand dropped in the water.
Розмірковуючи у світлі цього прикладу про те, якого життя хоче для нас Ісус, Він не хоче, щоб воно було подібним до ефекту кількох піщинок, висипаних у воду.
How much of a ripple does a grain of sand cause?
Які кола утворюють піщинки?
Almost none.
Жодних.
Just slight.
Вони ледь помітні. То ви задоволені таким життям, щоб ваша дія, ваш вплив були подібні до піщинки, кинутої у воду?
Are you satisfied living the kind of life where the ripples of your life, the impact of your life, the influence of your life is like a grain of sand? Or do you want it to be like a brick?
А можливо, подібно до кинутої у воду цеглини?
Or maybe like a large stone?
Можливо, великого каменя? Або ж ви хочете, щоб ефект був подібний до кинутої у воду гори?
Or do you want it to be like a mountain? That your life causes such ripples, such waves.
Щоб ваш вплив у житті когось був подібний до хвиль, був подібний до потужного припливу.
It's like a tidal wave in somebody's life. But surely you don't want to live your life without having a good influence and a good impact on somebody.
І, звичайно, ви не хочете, щоб ваше життя не справляло жодного доброго впливу.
That somebody says, well, I just don't know how far and wide my testimony, my witness, my life, I don't know about myself.
Хтось скаже: я не знаю, як далеко та широко поширюється моє свідчення, я ж не бачу себе збоку.
Let me tell you how to just simplify that.
Спростімо це.
I want to talk to you about some ways that you can make what?
Я поговорю з вами про способи, за допомогою яких ви зможете збільшити ці маленькі кола життя для себе, мені, мене, моє, що цікавить мене, що стосується мене, і ваше коло відмежовується ось тут.
You can make that little ripple that you've been living for yourself, me, myself, and I, what interests me, what concerns me, you've sort of got it out about right here.
Але ви хочете, щоб кола розходилися далі.
You want it to go further and further and further. You want the tiny ripples, listen, to become waves.
Ви хочете, щоб невелика брижка перетворилася на хвилі, а просто хвилі перетворились на чиєсь життя, на потужні хвилі припливу.
You want the waves to be, listen, to become tidal waves in somebody's life. It doesn't mean you'll circle the globe with your influence, but you don't know that.
Це не обов'язково означає, що ваш вплив стане глобальним. Але знаєте що? Чи хочете ви у своїй дії та впливі перейти від брижків до хвиль?
You want to get out of the rippling business and get in the wave business with your impact and influence?
Тож почнімо з чогось простого, з того, що ви можете зробити, з того, що Бог зробив можливим для кожного з нас.
Just start with something that you can do. Something very simple. Way that God has made it possible for every single one of us, every single one of us to have the impact of our life to be much, much further and to go in wider circles than we ever believed.
Для кожного з нас, щоб наше життя мало більше впливу і кола були більшими й дальшими, ніж ми могли б подумати.
For example,
Наприклад,
let's just take praying.
візьмімо хоча б молитву.
Do you believe God answers prayer?
Чи вірите ви, що Бог відповідає на молитви? Так. Чи вірите ви в те, що ваша молитва може торкнутися когось у будь-якій частині світу або навіть у космосі?
Do you believe that your prayer can touch somebody in any part of the world or if in space if they're there? Yes.
Так. Чи вірите ви в те, що коли ви розмовляєте з Богом,
Do you mean to tell me that you believe that when you talk to God, that God will hear your prayer and impact, answer your prayer and impact and influence somebody else's life?
то Він чує вашу молитву і відповість на неї? Впливає і вплине на чиєсь життя, так?
Yes.
Then how far can the ripples and the circles of your impact go?
Тоді як далеко можуть розійтися кола вашого впливу?
To the ends of the earth.
До краю землі.
To the ends of the earth on your knees, to the ends of the earth, you can reach the, listen, you can reach the uttermost parts of the earth
До краю землі на колінах у молитві. Ви можете досягти краю землі. Ви можете досягти найвіддаленіших куточків землі, перебуваючи у своїй молитовній кімнаті, хоч би де вона розташовувалася, у вітальні, у спальні, молячись про когось, молячись про когось, чиєму життю необхідно змінитися.
in your living room, in your bedroom, wherever you sit, in your prayer room, wherever you pray, somebody that you want to pray for, somebody whose life is needing change.
Якщо ви хочете, щоб ваше життя мало вагу, впливало на життя інших, тоді робіть щось одне, про що ви знаєте, що воно впливатиме на життя людини так само, як і будь-яке інше з того, що ви робите.
You want your life to count strongly, impacting people's lives, then get busy doing the one thing that you know can absolutely impact the person's life as much as anything else you can do, and that's talking to God who's almighty.
Я кажу про розмову з всемогутнім Богом. Він чує наші молитви, а почувши їх, змінює життя людей.
Hears your prayers and reaches out in their life and changes their life. Then there's the spoken word.
Далі усне слово.
You can impact people's lives oftentimes with very few words.
Дуже часто ви можете впливати на життя людей лише через кілька слів.
And sometimes, here's what it's like.
І часом це має такий вигляд.
You go to a person, you see that they're depressed and they're down in the dumps, and they are wringing their hands over things in their life, and you say to them, I just want you to know that I love you and appreciate you.
Приходите до людини і бачите, що вона в депресії, в неї поганий настрій, вона не знає, що їй робити, і кажете їй: я просто хочу, щоб ти знав, що я люблю та ціную тебе, знаю, що ти проходиш через важкий час у житті.
I know you're going through a tough time in your life. I'm praying for you.
Я про тебе молюся, і знаєш що?
And you know what? You're going to make it.
Ти витримаєш, ти впораєшся, Бог тобі допоможе, Він підбадьорить тебе, Він знає твої потреби, і Він задовольнить їх усі.
You're going to make it. God's going to help you. He's going to encourage you. He knows your needs. He's going to meet every single need that you have. You can rest assured He's going to do it because He loves you.
Можеш бути впевненим, що Він це зробить, бо любить тебе.
You say, well, what difference does it make if I tell somebody that?
Ви скажете, і що це змінить, якщо я скажу таке?
Let me ask you a question. Put yourself in their position.
Тоді я вам запропоную таке.
You're down in the dumps.
Поставте себе на місце цієї людини.
You can't pay your rent. You can't pay your car payment.
У вас поганий настрій, вам нема чим оплачувати комунальні послуги, нема чим виплатити кредит за авто.
Your husband's walked away. Your wife's walked away. You don't have any idea what to do next.
Чоловік від вас пішов, дружина від вас пішла, і ви не знаєте, що ж робити далі.
And somebody walks up to you and tells you that. The impact of words.
І ось до вас хтось підходить і промовляє ці слова. Ось і вплив слів.
Sometimes it's simple.
Можливо, на короткий час, а можливо і більш тривалий.
Sometimes it may be longer. Sometimes it may be a message that you hear, a message that you give, but it's making a difference.
Іноді це може бути проповідь, яку ви знаєте або переповідаєте, і це теж змінює.
You want to make an impact?
Бажаєте впливати?
Think about this.
Подумайте також ось про що.
When you and I come to fellowship every single Sunday or whatever church you may belong to, and you give to the ministry of the Lord Jesus Christ in that church, what happens?
Коли ви щонеділі приходите на зібрання, хоч би до якої церкви ви належали, і там служите Господові Ісусу Христу, то що відбувається?
The testimony and the witness goes out.
Відбувається свідчення. Наскільки? Цього не виміряти, але більше й далі, ніж ви можете подумати.
And how far does it go? You'll never be able to measure it. But it goes far more than you realize and further than you realize.
Адже ваш вплив, ваше свідчення через когось несе Євангеліє туди, куди вам ніколи не дістатися.
Because your impact, your testimony, your witness through someone else is getting the gospel where you'll never be able to go.
Не треба недооцінювати ступінь та коло впливу, який ви можете справляти.
Don't ever underestimate, listen, the scope and the circle of influence that you can have, whether it's in your business or whatever it is.
Чи це ваш бізнес, чи щось іще. Якщо ви робите це для Божої справи, ваша мета – бути слухняним Богові.
If you do it for the glory of God, it's the purpose of, listen, of being obedient to God.
Ісус сказав: ви сіль і ви світло.
He says you're salt and you're light.
І Він не очікує, що всі ми будемо робити те саме.
He doesn't expect us to all do the same thing.
Є багато чого, багато вмінь, яких я не маю або більшість не має, але їх мають інші люди, і вони можуть використовувати їх для Божої справи.
There are many things, many skills that I do not have, most of which I do not have, but other people have. They can use them for the glory of God. We can make an impact.
І це вплине.
Listen, the world may not know about you by name.
Можливо, світ не знає вашого імені, але його знає Бог.
God knows about it. And the thing that matters is that God knows what you're doing.
Важливо, що Бог знає, що ви робите.
And what you're doing is you're doing what?
А що ви робите?
You're being salt where God intends you to be salt.
Ви сіль там, де Бог хоче, щоб ви нею були. Ви світло там, де Бог хоче, щоб ви були.
You're being light where God intends you to be light.
І я думаю про ефект, який виробляється в усьому світі.
And when I think about what this is doing around the world, it's driving darkness out of the lives of hundreds and thousands of people.
Відбувається вигнання темряви з життя тисячі тисяч людей.
And one of these days, listen, they're going to be millions of people online.
А невдовзі в онлайні будуть мільйони людей.
Why? Because there is a hunger for God.
З якої причини? Через їхній голод за Богом.
There is a hunger to know the Lord Jesus Christ as Savior.
Є голод пізнання Господа Ісуса Христа як свого Спасителя.
There is a hunger in the world today because of so much heartache and problems and difficulties and pain and suffering and poverty and sickness and all the rest, disease.
У світі сьогодні є голод, і причина цього – розбиті серця, проблеми, труднощі, біль, хвороби та немочі. Люди відкриті до Євангелії, як ніколи раніше.
People are more open to the gospel than ever before. That means, listen, we have the greatest opportunity to be salt and light that we have ever had in our entire life.
А це означає, що ми маємо найбільшу нагоду за все життя бути сіллю та світлом.
Where do you start?
Де розпочати?
You start right where you live.
Почати треба там, де ви живете, використовуючи ваші вміння, здібності та таланти.
And with your skills and abilities and talents. And listen,
І послухайте,
God expects and intends for the circle of your impact.
що до кола вашого впливу, дивіться.
Watch this now. He intends for the circle of your impact to go as far and as wide as the abilities, skills, talents, and gifts and opportunities He gives you.
Щодо кола вашого впливу, Бог хоче, щоб він розширювався відповідно до здібностей, умінь, талантів, дарів та можливостей, які він вам дав. Це означає, що одні люди підуть далі, ніж інші.
That means that some people will go further than others. But that also means that the more gifts and talents and skills and opportunities you have, the more responsibility you have.
Але це також означає, що що більше ви маєте дарів, талантів, умінь та можливостей, то більше ви маєте й відповідальності.
And I think about oftentimes how, especially mothers, feel like, well, you know, what impact can I have?
Я міркую про те, що часто, особливо матері, питають, а який вплив можу справити я?
You know, when you dish, I used to say washing dishes, now it's dishwasher, clothes, I mean, you know, cleaning the house and all the things that happen.
Раніше жінки мили посуд вручну, зараз посудомийні машини. Жінки займаються пранням, прибиранням тощо.
And sometimes you have to work and so forth.
Разом з тим, іноді вони ще й працюють. Зрозуміло, у зв'язку з цим я згадую свою маму.
You know, naturally I can think about my mom. Naturally.
Це зрозуміло.
The kind of impact my mother had on my life,
Який вплив на моє життя мала моя мама, я навіть не зможу описати.
can't even describe. Absolutely impacted my life like no other person.
Вплинула як ніхто інший.
You know what?
І знаєте що?
She only went to the sixth grade.
Вона закінчила лише 6 класів, і тому небагатьом знанням вона мене навчала.
So it wasn't a lot of knowledge she taught me, but it's what I saw
Але те, що я бачив і відчував,
and what I felt absolutely impacted my life forever.
вплинуло на мене на все життя.
Worked in a textile mill, made $9.10 a week for 40 hours.
Вона працювала на текстильній фабриці, заробляла $9.10 за 40 годин на тиждень.
Kept clothes on our body, a little food in the refrigerator.
Вистачало на одяг та трохи їжі у холодильнику. Але знаєте, що вона робила?
You know what she did? Nobody knows Rebecca, but I know her.
Ніхто не знав мою маму Ребеку, але я знав.
And she so impacted my life
Вона вплинула на моє життя так,
that it would never have even, I would never have considered not being obedient to God and to fulfill His purpose and plan for my life.
що я навіть не розглядав можливість не бути слухняним Богові у виконанні його мети та плану для мого життя. І це я бачив у ній.
I saw it in her. When she had nothing,
Не маючи матеріального, вона була вірна, віддана та слухняна живому Богові.
she was faithful, loyal, obedient to the living God. Knelt down beside me every single night that I can remember and pray with me.
Щовечора вона схиляла коліна поруч зі мною і молилася. Як вона навчила мене молитися?
How did she teach me to pray? Not by telling me about it, by feeling her presence beside me.
Не через слова, а через свою присутність поруч.
That was when I was a kid.
Це було, коли я був дитиною. Минули роки.
I grew up, college kid come home, come in the house.
Навчаючись у коледжі, я приїжджав додому, і перш ніж мені лягти спати, мама стояла поруч зі мною на колінах, молячись, розмовляючи з Богом, називаючи моє ім'я, і ці слова досі лунають у моїй пам'яті.
Before I went to bed at night, my mom was on her knees beside me, praying, talking to God, calling my name, which I can still hear. Who knows Rebecca?
Хто знав мою маму?
That's not the issue.
Це не важливо.
The issue is one mother who was a working mother.
Важливо, що вона, працюючи матір'ю,
We call them today single mothers, whatever you call it.
зараз їх називають самотніми матерями. Ну, хоч як не називай, назва значення не має.
That's not the issue. The issue is this: salt, light.
А важливо ось що – вплив як сіль, як світло.
Not a choice, but a mandate.
Це не вибір, а доручення.
If somebody says, well, how will I ever know how far my impact and my circle of impact influence is gone?
Хтось скаже, як мені дізнатися, який великий мій вплив і широке коло цього впливу?
You'll never know. Let me remind you of something else, none of your business.
Ніколи ви цього не дізнаєтеся, та й дозвольте мені вам нагадати, це не ваша справа, не ваша справа, як далеко простягається ваш вплив.
It's none of your business how far it goes. You see, we like to count. We love to chalk up victories, talk about this and successes.
Знаєте, ми любимо підраховувати та підкреслювати свої перемоги, любимо розповідати про свої успіхи, але знаєте що?
You know what? None of that scripture. What do we do? We live it out every day. We just obey him every day.
Писання нічого не відповідає на це.
We just let him live his life through us every single day.
То що ми робимо?
You know what?
Живемо за Писанням щодня.
He's the one who does the counting.
Просто щодня слухаємося Бога.
And besides that, you can't count anyway.
Ми просто дозволяємо Христу щодня жити через нас.
How do you count the impact and influence in lives of people who will never tell you
Це Він робить підрахунок. Крім іншого, адже ви все одно не підрахуєте. Як ви підрахуєте дію та вплив на життя людей, якщо вони вам не скажуть, а, можливо, вони й не зрозуміють цього, крім років.
and who may not even realize it till later in life? I'm simply saying this: don't miss the privilege every day
Я просто кажу вам, не втрачаймо перевагу і можливість і дозволяємо Ісусові Христу, Божому Сину,
of allowing Jesus Christ, the Son of God, to live his life in you and through you in such a fashion that people who meet us will want to know the source of our strength, the light of our life, the water of our soul, the joy of our heart, and the peace and tranquility that absolutely captivates us every single day.
жити в нас та через нас так, щоб люди, які зустрілися з нами, хотіли дізнатися джерело нашої сили, джерело світла в нашому житті, джерело живої води в нашій душі, радості в нашому серці, джерело миру та спокою, які вкривають нас щодня.
That's what he asked us to be.
Такими Він доручає нам бути. І Ісус каже, я хочу, щоб ви були сіллю та світлом.
He says, I want you to be salt and to be light.
І ось запитання.
And the question is, how would you describe the strength of your salt?
А як би ви описали силу своєї солі?
How would you describe the brightness of your light?
Як би ви описали яскравість свого світла? Можливо, через щось у вашому житті ваша сіль стає нечистою.
Are there things in your life that's causing your salt to be impure? Weak witness.
Підсумок – слабке свідчення.
Causing your light to be dim.
Можливо, ваше світло чомусь стає тьмяним.
Poor witness.
Результат – слабке свідчення.
Then clean it up.
Тож очистіть його, попросіть Бога очистити ваше життя і скажіть йому, що хочете, щоб світильник світив яскраво, щоб сіль вашого життя була сильною, потужною, а вже йому дозвольте вирішувати, як далеко та широко простягатиметься коло вашого впливу.
Ask him to cleanse your life and tell him you want the wick of your lamp to burn brightly, the salt in your life to be strong and powerful. Then you let him decide how far and wide it goes. Don't try to count. Don't try to measure. It's absolutely impossible.
Не намагайтеся підрахувати, не намагайтеся виміряти, це неможливо.
It'll only be measured in full when you and I stand in the judgment of Christ and give an account for our life.
А повною мірою це буде виміряно, коли ми постанемо на Христі в суд і дамо звіт за своє життя.
And my, are we going to be shocked?
І, можливо, ми будемо шоковані, шоковані можливостями, які ми прогаяли.
We may be shocked by the opportunities that we missed. And maybe we'll be shocked at least a little bit by the opportunities we took advantage of.
А можливо, дещо здивовані можливостями, якими ми користувалися. Колись настане день звіту перед Богом.
There's going to be an accountability day one day.
The last thing you want to happen is to live your life and stand before the Son of God, Jesus, who laid down his life at the cross because he loved you,
Найостанніше з усього, що ви хочете, це щоб, поставши перед Божим Сином Ісусом, який віддав своє життя на хресті з любові до вас,
and you look back and realize you wasted the most awesome opportunity given to anyone to bear witness in some fashion to one more many multitudes of who Jesus Christ is.
поставши перед Ним і озирнувшись на своє життя, зрозуміти, що ви не скористалися чудовою можливістю, наданою кожному, засвідчити людям, хто такий Ісус Христос. Ви сіль і ви світло.
You are salt and you are light. And the question is, are you willing to be as salty as you can be, as bright as you can be, that the circle of your impact will go beyond your wildest dreams and imagination?
І запитання, чи готові ви заради Господа бути максимально солоним, чи готові ви бути максимально яскравим для того, щоб ваше коло впливу розширилося далі за ті межі, які ви могли уявити? Отче, ми дуже вдячні тобі.
And Father, how grateful we are.
Ти дав нам такий простий вірш Святого Писання, коли сказав, що ми сіль та світло.
You gave us such a very simple verse of Scripture when you said we're salt and light. All of us can somehow relate to that.
Кожен з нас може застосувати це до себе. І я молюсь сьогодні про те, щоб Святий Дух закарбував цю проповідь у наших серцях так глибоко, щоб навіть ще й не вийшовши з цього місця сьогодні, ми були чутливі до людей навколо нас.
And it is my prayer today that the Holy Spirit will just simply sink this message so deep that even before we leave this place today, we'll be sensitive to people around us.
Щоб, пішовши на роботу завтра, ми усвідомлювали, що твоє бажання жити через нас, щоб нам у чистоті серця та мотивів
That as we go to work tomorrow morning, we'll go recognizing that you desire to live your life through us. That with the purity of our heart and our motives, we'll be excited about seeing what you're going to do in and through us in the lives of other people.
радіти з того, що ти зробиш у нас та через нас у житті людей. І не лише сьогодні або завтра, наступного тижня, наступного місяця або року, а на все життя та вічність.
Not just today or tomorrow, or next week or next month or next year, but the rest of our life and through all eternity in Jesus' name.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org. Дотик. По всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням «Дотик» і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.